Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
"Кольорові сни".
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогоднішню передачу хочу розпочати з побажань, які нам надіслали Діанка та Максимко Гонтюки із Чернівецької області. Ось послухайте, будь ласка. Шановні Людмило Іванівну та Оленко, ми дякуємо вам за вашу передачу. Ми її дуже любимо дивитися. Хай Бог вас оберігає, а Матір Божа здоров'я посилає. Дуже гарно дякуємо за такі побажання великодні. А зараз, малята, подивимося ваші великодні роботи, які надійшли до нас з інших областей України. А покаже їх, звичайно, наша білочка. Ця писанка Максимка та Діанки Гонтюків із села Малятинці Кіцманського району Чернівецької області. А це аплікація Максимка та Діанки. Цей великодній кошик намалював Руслан Швага разом з мамою, які проживають в селі Чорногузи Вижницького району цієї ж області. Тут у Руслана бачимо освячення святкових кошиків. Із Великоднем нас привітали Оля і Андріанка Мапшинці разом з мамою із села Шибалин Бережанського району Тернопільської області. Четвертокласниця Оксанка Олійник із села Осівці Бучацького району цієї ж області. Чотирирічна Марійка Підгаєцька з допомогою бабусі Валі із села Переспа Рожищенського району, що на Волині. Ілля Ваць із села Стеблі Ковельського району, теж Волинської області. Це аплікація Іллі. Із Великоднем нас привітала і семирічна киянка Таня Корольчук. Малята, це на сьогодні був останній малюнок. І настав час визначати переможця. Сьогодні в нас переможцями стають ось ці дві роботи. Їхні автори – братики-сестричка Діанка та Максимко Гонтюки із Чернівецької області. Ви нагороджуєтеся призиком-сюрпризиком, іграшками, книжечками, а також ось такою гарною книжковою закладкою із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
І ще, малята, перш ніж попрощатися, домашнє завдання. Намалюйте нам таку чарівну пору року, як літо, і те, чим ви влітку займаєтесь. Можливо, десь поїдете відпочивати. Намалюйте нам і поділіться своїми враженнями. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, ви не забули? Адже наші ефірні передачі ви можете дивитися в інтернеті на сайті tysa1.tv. А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.